Доброго ранку, це програма «Квадратний метр». І з вами я і ведучий Антон Середа. Наша програма, на відміну від мене, завжди рухається вперед для того, щоб показувати вам передові технології перетворення вашого інтер'єру. Сьогоднішня програма не є виключенням, і мені не залишається нічого, як приєднатись до всієї програми «Квадратний метр» і піти вперед до вас. Наша Маша – нова лінія пральних машин, а також прем'єра.
Ефект консольного нависання.
Стандартну і незвичайну геометрію ти вмістиш все помешкання. Юрій Кайгородцев та його сміливе перетворення.
Хлопці.
А, а, Все це та набагато більше дивіться далі.
Ось, власне, і все.
Герой нашої сьогоднішньої програми є прямим доказом того, що якщо ти чогось бажаєш, воно обов'язково здійснюється. Знайомтесь, Юрій. Юрій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Юрій – поціновувач екстремального спорту та автомобілів. Він звернувся до нашої програми, адже хоче з надією дивитися у ремонтне майбутнє власної оселі. До того ж, у Юрія є ще одна вагома причина. Поки його дружина подорожує, він вирішив зробити їй ексклюзивний подарунок – ремонт у програмі «Квадратний метр». Невеличка така ремарочка. Юра нам писав декілька разів. Як це було?
Вперше написав торік, щойно переїхав сюди. Почали з'являтися деякі речі, їх не було куди складати, тож вирішив поставити шафу, зробити ремонт у квартирі, подивився програму і вирішив написати. Вперше я написав,
Е, ну, а
а відповіді, на жаль, не отримав.
Це рік, рік тому було, так?
Так, це було рік тому. Відповіді від вас не отримав, а цього року одружився і речей стало вдвічі більше. Шафи залишилися актуальними, тому і вирішив написати ще раз. Результат ось такий.
Я вам скажу, що у Юри зараз дружина за кордоном, так?
так.
Ну, і для неї це буде величезним сюрпризом, але в нашій програмі ми її не побачимо, будемо бачити тільки Юрія. Ну, а тоді вже сам будеш розбирати, чи сподобається їй, чи ні.
Сподіватимусь.
Якісь побажання певні є, що тут має з'явитися?
Загалом нічого особливого. Тут передбачається вітальня, тому десь тут можна розташувати диван, десь робоче місце. Невелике, бо не люблю вдома працювати, але хай буде.
Ну, тобто, змін було не так, як є.
Про всяк випадок. Так.
Сьогодні з тобою буде працювати Юрій Кайгородцев, це для нього прем'єра. Давайте його привітаємо оплесками. Юра, заходь, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Юрій. Юра.
Юрій Кайгородцев – дизайнер нової хвилі, призер та переможець багатьох міжнародних конкурсів, серед яких міжнародний конкурс на найкращий інтер'єр дерев'яного будинку і престижний архітектурний конкурс «Албау Алплан» у Мюнхені, Німеччина. Маестро, презентуйте, будь ласка.
Отже, простір кімнати невеликий, тому основна мета – збільшити простір кімнати в контексті життя нашої динамічної, всебічної молодої людини. Тож, можу сказати,
Молодий чоловік поруч з тобою стоїть. <laughs> Ти можеш... Не хвилюйся, Юра, я розумію, що у нас прем'єра сьогодні в нашій програмі. Скажи, будь ласка, основна концепція даного перетворення і даного помешкання яка буде? На чому базується все у нас?
все базується на візуальному збільшенні простору, яскравості і контрастності кімнати. Збільшення простору за допомогою стелі, сам інтер'єр розділений на функціональні зони. Основна пріоритетна зона – рекреаційна. Вона розташується тут, у більш сприятливому місці біля вікна. Тут ми розташуємо диван, столик і телевізор. У цій кімнаті, де менш пріоритетна робота, а більше відпочинок, організуємо невелике робоче місце, щоб Юра міг користуватися комп'ютером, заходити в інтернет. Що стосується поличок, це будуть звичайні полички, але вони будуть врізані в гіпсокартон і створюватимуть ефект консольного нависання. Тобто полички наче плистимуть повітрям.
Тобто таку нестандартну і незвичайну геометрію ти вмістиш в це помешкання.
Так.
Ну що ж, я не бачу для себе нічого складного, крім того, що все у нас тут складне. Юра, тобі хочу побажати одного терпіння, дочекайся кінця нашої програми, побачимось за тридцять хвилин, ну а тобі терпіння в нашій роботі.
А вже ж.
Починаємо ремонт. Візуальне збільшення простору за рахунок чорного кольору та фактури натяжної плівки. Ще одна варіація на тему нелінійного дизайну та унікальні експерименти із інтер'єром кімнати нашого героя. Візуальна яскравість кольорів та ефективність справжньої формотворчості. У цьому фантазійному вибусі нашого дизайнера-дебютанта ми і перевіримо його програмну працездатність. Тож побажаємо успіху йому і, звичайно, нашим майстрам, адже ви знаєте, що у літню спеку працювати набагато складніше.
За проектом Юрія майже усю кімнатну поверхню стін у нас займатимуть конструкції з гіпсокартону. Тож не дивно, що починати наше масштабне перетворення ми будемо з міцних каркасів, які виготовлені за спеціальною технологією ультрастіл і можуть витримувати величезні навантаження без прогинів. Після того, як конструкції закріплені, ми переходимо до обшивання їх гіпсокартоном. Як бачимо, у суцільному гіпсокартонному просторі ми залишаємо невеличкі ніші. Саме тут, як на стіні, так і на стелі, згодом з'явиться натяжна плівка. Хоча після гіпсокартонного втручання ми маємо майже рівну поверхню стін, вона ще не готова до подальших перетворень. Щоб надати їй відповідний ремонтний стан, нам потрібно провести обов'язкову штукатурно-малярну операцію – ґрунтування та шпаклювання поверхні. Вирівнюємо стики за допомогою армованої малярної сітки та кутиків. Ховаємо шурупи та саморізи. Все, наша поверхня готова до наклеювання шпалер. Ідею розширення простору ми підтримаємо за допомогою фактурних флізелінових шпалер, плавні лінії яких ніби розсувають кімнату і надають їй вигляду стінної нескінченності. За задумом Юрія, сьогодні ми використаємо яскраві літні кольори, які зроблять кімнату не тільки значно світлішою, але й додадуть потрібного нам позитивного настрою.
Зараз ми отримуємо зображення нашого героя за допомогою комп'ютерних технологій і алгоритмування. У нас було його фото. За допомогою растрової графіки і комп'ютерних алгоритмів ми роздробили його на окремі сегменти, за допомогою яких форма все одно вгадується. Далі, за допомогою векторної графіки, передали це на лазерний верстат, який поріже акрил, сучасний пластик, і ми отримаємо це зображення в реальності. Можемо починати.
У сьогоднішньому майстер-класі наш дизайнер вирішив скористатися технологіями майбутнього. За допомогою лазера, акрилу та растрової графіки ми створимо ексклюзивний фоторобот нашого героя. Декілька маніпуляцій на комп'ютері, програмні вказівки і акриловий термінатор починає працювати. Відточеними машинними рухами на темному листі поступово вимальовуються потрібні нам контури. Проте, чи сподобається таке сучасне мистецтво нашому герою, ми дізнаємося лише наприкінці програми. Увага! В рамках програми «Квадратний метр» експериментальна рубрика «Наша Маша». Саме тут наша Маша ставить собі такі запитання, які не ставить жоден житель планети Земля. Сьогодні наша Маша цікавиться, чи можна за допомогою звичайного електродриля створити справжню пральну машину. Програма «Квадратний метр» і білий порошок дає відповідь на це запитання. Машенька, спеціально для тебе ми сьогодні зібрали все необхідне. У нас є електродриль. До електродриля ми встановили отаку насадку, міксер, яким збивають от повністю, сколочують будь-який розчин. Цементний, нецементний, шпакльовочний, шпакльовочний. Крім того, у нас є білий порошок, він же пральний, всипай. І зараз ми просто на очах у наших здивованих глядачів спробуємо зробити в домашньоремонтних умовах звичайну пральну машинку. Ну і тепер те, заради чого ми всі сьогодні зібрались. Чистий експеримент у програмі «Квадратний метр» або ми робимо пральну машинку. Маша, ти готова? Відлік. Один, два, три, вогонь! В принципі, Маша, я можу тобі сказати, що пральну машинку можна зробити таким чином в домашніх умовах, але це зробити досить таки складно. А якщо серйозно, найкраща пральна машинка – це руки ведучого програми «Квадратний метр». Рабовласники. Отже, якщо у вас є брудні речі, звертайтесь до програми «Квадратний метр». За хліб, воду і сто американських гривень ми можемо зробити що завгодно. І не таке.
У сьогоднішньому проєкті ми будемо експериментувати не тільки з кольором, але й з розташуванням звичних матеріалів. Наприклад, добре знайома вам П В Х-плівка сьогодні буде грати не тільки звичну для себе роль натяжної стелі, але й підтримає нелінійність простору у гіпсокартонних нішах, які ми заздалегідь залишили у наших настінних конструкціях. І погодьтеся, поєднання літніх кольорів із насиченим чорним акцентом створює дійсно неперевершений ефект. Звичайно, жоден дизайн оселі буде неповним без правильно підібраних віконних прикрас. У сьогоднішньому проєкті ми вирішили підтримати геометричну фактуру перетворення, обравши ексклюзивний білий тюль із цікавим геометричним малюнком.
Отже, завершився наш ремонт. На початку шляху було поставлено три основних завдання: збільшення візуального простору, функціональне ергономічне зонування і максимальне осучаснення інтер'єру. Перше завдання – збільшення простору – ми виконали за допомогою чорної натяжної стелі, яка додала глибини кімнаті, візуально її збільшивши. Також шпалери, які мають горизонтальні смуги, теж візуально збільшили простір. За законом візуального сприйняття, маленькі предмети на великій площині теж візуально збільшують кімнату, як, наприклад, килим на підлозі і сегмент чорної натяжної стелі на стіні. Друге завдання – функціональне ергономічне зонування – вирішило за допомогою двох локацій: рекреаційна локація, диван і телевізор, і робоча локація, полички і стіл. Для третього завдання – осучаснення інтер'єру – я використав сучасні матеріали, конфігурацію меблів і кольорову гаму.
Кольорова гама насичена яскравими зеленими і жовтими тонами, що контрастують із чорними плямами натяжної стелі. Конфігурація меблів – це ламані криві, які також виконують друге завдання – функціональне зонування. Стіл стоїть ергономічно для нашого героя, щоб світло не потрапляло на монітор. Тумбочка під телевізор завдяки своїй конфігурації робить більш динамічним транзит у кімнату. В цілому завдання виконано успішно. Ось, власне, і все.
Поїхали. Так, обережно. Обережно, обережно, обережно. Ну, ти вже дорослий.
Можу відкривати очі?
Да, бачите, людина прийшла на українську мову, все правильно.
Хлопці. Ну, ви даєте.
Тут має звучати.
Нічого собі.
Нормально?
А, а, а на, на, на малюнку трошки інакше.
Ні, ну на малюнку там, знаєш, ще були декілька горизонтальних полос, але ми їх прибрали.
Та ну. Тут до всього можна торкатися.
Ні, все, все абсолютно можеш зараз мацати, перебирати, не, бутаро...
Це не бутафорія, все не...
не бутафорія. Все справжнє. Давай, диван, все, все, все.
Да. Навіть і не сподівався, що таке побачу. Та ну.
Тут все, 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 все. Знаєш, тобі було б легше, аби дружина за кордону приїхала, але, на жаль, на...
Ну, вона коли приїде, вона щоб мені ще прочухана не дала за це все.
<laughs> Здивуєш.
Ну.
А, ну, я думаю, що не дасть прочухана, тому що ми повісили навіть твій портрет для того, щоб вона розуміла, що все тут зроблено тобою.
А. То це ж я.
Це ти, фотографія. Можеш так повернутися так боком на глядачів.
Ага. Так, щоб було зрозуміло, да, що це я?
А, да.
<laughs> Я не знаю, у мене навіть слів нема.
А ти не хочеш перевірити, що це чорне зроблено? Ну, от рукою можеш так класнути.
А я думав, ти... Це що, не чесна?
Стеля.
Ага.
П В Х-плівка ми використали от на стіну. Не часто ми це робимо, але от для хороших людей ми можемо це зробити. Чому б ні?
Ну, хлопці, ви даєте. Я сподівався, вірніше кажучи, не сподівався, а вважав, що стеля мені буде дуже заважати на...
Думав.
Дуже низькою буде, а з натяжною вона чорна і начебто площа кімнати стала набагато більша.
Ага. Ага. І ламані лінії, от бачиш, все просто перетікає одне в одне.
Угу.
Нічого зайвого, тут можна спокійно собі дивитись телевізор. До речі, дизайнер вже сказав, що оце всі меблі, ці трансформери, можна все це передвинути, оцю от тумбу переставити сюди, тому що вона там по ширині якраз заходить сюди.
Угу. Угу, угу.
Тобто такий собі конструктор, який ти можеш змінювати собі абсолютно кожного дня.
Як захочу, куди захочу.
Як захочеш. Тут навіть, он, бачиш, є шухлядки для того, щоб зберігати диски. І, ну, от, все це можна там переміщати, переставляти куди хочеш.
Ага. Я вражений.
Диванка, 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 диванка.
Диван, диван, диван. Я до нього ще, я до нього ще не дійшов.
Диван.
А він ще й розкладається, мабуть?
Так. Він ще й розкладається для того, щоб приймати в себе вдома гостей. Ну, я думаю,
А гостей, а гостей буде на цих днях, думаю, дуже багато.
давай присядемо. Наостанок от декілька слів. Е, ну, ти реально побачив результат, реально побачив перетворення, бачив малюнок на початку, е, бачиш результат на сам кінець. Е, що можеш сказати?
Я приголомшений. Я не сподівався, що так воно буде. На малюнку якось воно, ну, ну це малюнок. Малюнок він завжди буде залишатися малюнком, а наяву кімната вийшла. Немає слів.
Ну, а і, і до того ж ти дивився програму «Квадратний метр», ти бачив, що ми робимо перетворення. Ти вірив взагалі, ну, що реальність така?
Ну, насправді я, ну, декілька днів назад е, лише повірив, що тут щось вийде в мене добре. А до цього я навіть якось собі, ну, не уявляв, що це щось воно, те, що я хочу, буде. А зайшов сюди і зрозумів, ну, ви молодці.
Ну що ж, я тебе вітаю з твоїм перетворенням в твоєму житті. Жаль, дружина не приїхала, але я думаю, що вона, коли побачить весь цей інтер'єр, ти нам розкажеш обов'язково.
Ну,
Дякую за те, що став нашим героєм. Хочу тобі сказати, що сьогодні не просто був дизайнер, він виграв конкурс в Німеччині, про який він зараз і розкаже нам.
дякую вам.
Це Юрій Кайгородцев. Давайте його всі разом запросимо сюди оплесками. Юра, заходь, не бійся. Будь ласка, Юра, Юра, ще раз.
Вітаю.
Ну як? Може, тепер йому всю правду сказати, що тобі не сподобалося?
Я вражений. Все було чудово. Вірніше, все є чудово. На малюнку воно виглядало е, якось е, не так, як зараз. Не можу знайти, не, не, не можу знайти підходящих слів, але зараз воно все просто чудово. І ці натяжні плівки П В Х. А найголовніше ця картина. Я не зразу зрозумів, що це я.
Картина.
Дуже вам дякую ще раз.
А є у вас якісь зауваження? Може, щось змінити захочеться?
Ну, не знаю, я не вправі цього, мабуть, робити. Де і ви дизайнер, ваше слово, я йому довірився і мої сподівання справдилися на всі сто відсотків.
Юра, важко було, страшно?
Було важко. Але особливо проблемну роботу виконував не сам. Це і робітники, які все тут зробили.
Давай от уже у нас фінал, ми можемо собі дозволити абсолютно все в програмі «Квадратний метр». У нас а, сталося чудо, диво навіть, тому що за час роботи е, цього проєкту е, Юра побував в Німеччині, правильно? Розказуй, що там робив.
Так.
Давай, по-чесному.
Е... Виграв конкурс щодо сантехніки. І як переможця мене запросили поїздити їхніми заводами. Тепер я знаю, як робляться унітази.
Ну що ж, ми вітаємо тебе з цим. На цьому сьогодні все. Дякую вам, хлопці, за те, що з вами так класно працювалось. Створюйте тепер золоті ванни, ви пишіть нам знову, коли приїде дружина, а ви дивіться нас.